Я завжди хотіла почати з якогось певного моменту щось робити, наприклад, почати вести блог на YouTube. Сьогодні третє лютого, і сьомого лютого я планувала знімати перший влог, тому що я буду <clears throat> їхати в Суми. Але я йду і просто ось ця погода, я не знаю, чи ця камера передає, вона просто на сто відсотків мотивує мене починати прямо зараз. Я йду і я просто в шоці з того, як багато ми пропускаємо, коли ми зайняті своїм життям. <laughs> Ми пропускаємо іншу сторону, іншу медаль нашого життя. Я зараз йду додому, мені мерзнуть руки, <laughs> але я могла би подумати про те, що мої руки мерзнуть через ось це. І мені досить, е, мене досить влаштовує ця жертва. Я слухаю пісню Макса Пташника е, «Поки ніхто не бачить, я досі тебе люблю». І я думаю, там були ще такі слова: «Лікуй свої рани новим днем». Тобто не бери в новий день свої образи, свої якісь незгоди. Е, з новим днем лікуй все, очищуй і починай знову. Ось так. Так от, я вже прийшла додому, і я думаю, що це буде а, блог про, можливо, мої якісь кавери, тому що на, в інстаграмі не можу виставити повну версію каверу, повну версію пісні. Я виставляю часто приспів і стовпчик. <clears throat> На ютубі зможу загружати повні версії, їх можна буде, можна буде легко знайти. Сюди, можливо, я буду постити якісь влоги якихось подорожей, а вони у мене будуть, тому що я люблю подорожувати і планую на двадцять п'ятий рік подорожі. А тут, можливо, будуть якісь е, реалії <laughs> життя в Києві, або ж е, просто е, влоги з життя в Києві. Можливо, будуть якісь цікаві події. Можливо, ми кудись будемо йти з подругою, з чоловіком, і я буду це знімати. Тому цей е, влог – це просто мій невеликий щоденник, в який я буду розказувати, в якому я буду розказувати свої думки, ділитися своїми роздумами. Для когось це, можливо, буде просто фонові відео. <laughs> Я, я люблю так включати часто деяких людей. А для когось це, можливо, будуть якісь лайфхаки, Щодо подорожей. <laughs> Я можу розказати лайфхаки щодо там, можливо, будуть якісь уроки гри на гітарі. До речі, у мене багато друзів, які не вміють грати на гітарі, але дуже би хотіли навчитись, тому, можливо, я навіть таке зроблю. Тому я офіційно оголошую, що сьогодні, другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, це буде початок мого каналу. третього лютого, вибачаюсь. третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року це буде початок ведення мого а, YouTube каналу, на якому я буду жити.